І все. І людина потім каже: о, щось у мене з тілом проблеми, щось із психікою проблеми, а в мене страхи, а мені пігулки не допомагають, а мені не допомагають наркотики, алкоголь. Хтось намагається програми якісь слухати, якісь незрозумілі лекції тощо. Слухай, все стоїть Ісусом. Написано, що до Івана були закон і пророки, а з моменту Івана Царство Боже благовіститься, і кожен, хто вживає зусилля, входить до нього. Ти вжив зусилля? Тобто зусилля цілий день слухати там якісь серіали, марвели, бойовики, фільми жахів.
Переказувати.
Ти можеш все життя витратити незрозуміло на що.
Детективи, так,
На плітки тощо, так, детективи.
книги, ігри.
Ти можеш, правда? А коли настає реальність життя, ти не можеш. Цілком невідповідність, розбалансування відбувається. Тому яким чином люди отримують зцілення? Лікування не змінилося. Люди слухають проповіді, люди слухають псалми, люди слухають духовні піснеспіви, які є.